Деякі заспокійливі туманять голову. Біфрен Плюс — спокій за ясної голови.
Військовим парадом в столиці Сполучених Штатів Вашингтоні сьогодні відзначатимуть 250-річчя американської армії, а прийматиме парад іменинник Дональд Трамп. Йому виповнюється саме сьогодні 79. Опоненти президента вважають, що дату параду обрали навмисно, щоб зробити Трампу приємність. Після того, як протести проти міграційної політики уряду вирували увесь тиждень, незадоволені збираються вийти на акції під гаслом "Немає королів". Власна кореспондентка ТСН в Сполучених Штатах Ольга Кошеленко розкаже докладніше про приготування до свята армії і водночас президентського свята також.
Загороджувальні паркани і військова техніка на вулицях Вашингтона. Так столиця готується до святкового параду з нагоди 250-річчя армії Сполучених Штатів. Сам захід розпочнеться сьогодні о 18:30 за місцевим часом. Участь у ньому візьмуть понад 6,5 тисяч військових, 150 одиниць техніки та 50 літаків. Завершиться усе святковим феєрверком. Головний задум, розповіли організатори, показати еволюцію американських збройних сил від часів війни за незалежність, коли воювали на конях та віслюках, і до наших днів. По вулицях пройдуть бойові машини Бредлі та танки Абрамс. Парад планували упродовж 2 років, тобто розпочали ще за Байдена, але чинна адміністрація посприяла тому, що дату його проведення призначили на 14 червня. За збігом обставин це 79-й день народження Дональда Трампа. І критики президента запідозрили збіг не випадковий. Мовляв, Трамп таким чином робить собі подарунок на день народження. Як верховний головнокомандувач він, очевидно, братиме участь і виголошуватиме промову. Армія офіційно відмежувалася, мовляв, вони не вшановують у родини президента. Але підозри залишилися. Ставлення американців до параду розділилося. Хтось вважає, що армія заслуговує ушанування. Опоненти ж Дональда Трампа організували рух «Немає королів» і збираються вийти на протести проти авторитаризму в усіх штатах.
Це демонструє нашу військову міць, американську гордість.
It shows our military strength. It shows our American pride.
На мою думку, ми маємо робити це щороку.
I think we ought to do this every year.
А як щодо дня народження президента?
Just a coincidence.
Це збіг, і взагалі яка різниця?
And does it matter?
Він наш президент, і ми маємо привітати його.
He is our president. We should celebrate him.
Я люблю нашу армію. Мій батько воював під Арденами, але це абсурдно, сміховинно, прикро. Я могла би продовжувати з епітетами, але цього досить.
Чи вважаєте ви збігом, що це також день народження президента?
Це було зроблено навмисно, щоб парад був на день народження. Але досить про це говорити, мені байдуже до цього дня народження.
Паради у столиці не є американською традицією. Востаннє військові марширували вулицями Вашингтона у 1991 році. Тоді відзначали завершення першої війни у Перській затоці.
Ну і трохи бухгалтерії. На проведення заходу цього року за максималістичними підрахунками пішло 45 мільйонів доларів. Із них 16 буде виділено на відновлення дорожнього покриття після проходження військової техніки. Із Вашингтона, Сполучених Штатів, Ольга Кошеленко, Максим Шинкаренко, ТСН 1+,1, Марафон. Єдині новини.
Українська економіка через 20 років може обігнати російську. Про це заявив міністр фінансів США Скотт Бессент. Він також нагадав, що в Римі відбудеться велика конференція з питань відновлення України. Тож США закликають Світовий банк зосередитись на ній. Послухаємо цитату.
Я вірю, що через 20 років економіка України завдяки ефективному управлінню, подібному партнерству між Україною і Сполученими Штатами Америки і глобальними інвестиціями може стати більшою, ніж економіка Росії. І я думаю, що це буде дуже сильним стримуючим фактором для тих, хто буде керувати Росією. Скотт Бессент, міністр фінансів Сполучених Штатів Америки.
Василь Фурман, член Ради НБУ, доктор економічних наук, з нами на прямому зв'язку. Пане Фурман, вітаю.
Вітаю вас, слава Україні!
Героям слава. Чи є у вас розуміння, на підставі чого Скотт Бессент робить такий оптимістичний прогноз? У Росії що там, нафта закінчиться, чи що має статися?
Дякую за запитання. Ну, щоб наші глядачі також розуміли, що кам'яний вік закінчився не тому, що закінчились камінці, а тому, що розвивався науково-технічний прогрес. І рано чи пізно нафта може і не закінчиться, але вона нікому не буде потрібна, тому що будуть інші джерела енергії. Сонячна, вітрова, можливо, світ ще видумає якийсь інший тип енергії. А коли це буде, ми зараз точно не знаємо. Але заяви міністра фінансів США мені особисто, як економістові, дуже-дуже подобаються. І, в принципі, я також би ставив такі амбіційні цілі перед нашою країною. Тобто, яким чином, наприклад, там протягом 20 років досягти там ВВП там 1 трильйона доларів. Тобто це величезна цифра. А на сьогодні, нагадаю, наш ВВП складає там близько 200 мільярдів доларів. Було значне падіння протягом 22-го там року, 23-й рік там плюс 5% зростання, але все рівно, ну, скажімо так, то був відскок більше. Зараз плюс-мінус під 200 мільярдів доларів. А, наприклад, Польща, також міністр фінансів наводить нам як приклад, що в 91-му році в економічному плані Польща і Україна були приблизно однаковими, але завдяки чому ми зараз поговоримо, але поляки сьогодні мають ВВП це близько 850 мільярдів доларів. Тобто у нас 200, а поляки 850 мільярдів. Тобто поляки в 4 там більше рази, ніж Україна. Тобто завдяки реформам. Що потрібно Україні? Тобто от принципові речі, бо просто так не буває. І багатьох людей, можливо, навіть Вони вже втомилися від заяв, від стратегій, тобто, бо до цього часу в нас було. А насправді в економіці, як і в математиці, дуже просто: робиш – є результат. Говориш – не робиш – нема результату. Значить, щоб нам забезпечити відповідний результат, це, ну, на перше місце треба ставити однозначно завершення війни та гарантії безпеки, тобто для нашої держави. Далі ми маємо говорити про масштабні реформи. Це база. Ми багато про них говоримо, але податкова, там, митна, судова, антикорупційна, інші державні системи мають бути як у Європі. Це не обговорюється. Лише так працюємо. Третє – це інтеграція в європейські структури. Члени Європейського Союзу по дорозі, коли ми будемо вступати в ЄС, і після цього, тобто вони показують, як зазвичай, випереджаючи темпи економічного зростання. До речі, щоб досягти цих показників, нам треба щорічно, як мінімум протягом 20 років, зростати там 7-10%. Амбіційно, чи можна? Можна. Далі, четвертий пункт – це залучення глобальних інвестицій. Україна і до Великої війни ми були недоінвестовані дуже-дуже сильно. Інвестиції дають можливість Україні, скажімо так, переозброїтися в усіх напрямках і забезпечити швидке економічне зростання. П'яте – розвиток людського капіталу. Це дуже-дуже важливо. Освіта, як у Європі, перекваліфікація людей, повернення українців, які живуть за межами України. Можливо, потрібно залучати інші буде трудові ресурси з інших країн для того, щоб Україна розвивалася дуже сильно. Енергетична незалежність, макроекономічна стабільність. Тому прогнози міністра фінансів США, вони є реалістичними за цих умов. Так, це буде складно, але приклади країн, в тому числі і Польщі, перед цим я говорив, показують, що за певних умов можна показати значні темпи економічного розвитку. Україна має зосередитися на реформах, партнерстві з Європейським Союзом та Сполученими Штатами Америки.
Ну, якщо ви вже наводите приклад Польщі, то тут треба згадувати до кінця, згадувати отой план Бальцеровича, який отримав назву «Шокова терапія». І тут питання, знаєте, одна справа початок 90-х, а друга справа зараз, чи взагалі влада наша може на це піти, пам'ятаючи про якісь там гіпотетичні вибори, які колись можуть відбутися.
Ну, дивіться, ну вибори ж відбудуться, правильно? Тобто, якщо дуже гіпотетично, тобто, тому питання в тому, що я розумію, що перед виборами дуже складно проводити реформи, тому що, ну, по-перше, почнемо з того, що ми багато реформ, болючих реформ вже провели. Тому порівняти шокову терапію, що буде в Україні знов шокова терапія, я б так би не став. Україна має ринкову економіку. Для того, щоб, наприклад, судова, митна, правоохоронна, податкова, антикорупційна система працювала як у Європі, ну тут, повірте, це питання буде стосуватися не простих людей, ви розумієте. Тобто, а мова йде про те, щоб державна система працювала, знову ж таки, як у Європі. І чи можемо ми забезпечити рух? Та можемо ми. Подивіться, нещодавно був там на одній конференції по цифровізації, як Україна зробила протягом крайніх 6 років такий величезний скачок в цифровізації. Ми входимо по деяким показникам п'ятірку, уявляєте, а інколи займаємо і перше місце, тобто у світі. Тому це дуже важливі речі, але для цього потрібна, знову ж таки, стратегія, бачення і ті кроки, про які я з вами говорю.
Якщо говорити про те, що зараз відбувається, ось сьогодні була атака Ізраїля по Ірану. Не задіта була там ні нафтопереробка, ні глибоководний порт, взагалі енергетична галузь не була задіта, але ціна на нафту стрибнула вгору, що є дуже невигідно для нас. Чи є у вас розрахунки, за якого порогу Росія зможе відновити свою економіку? Бо до цього вони там облікову ставку прикручували, фонд національного
Добробут.
добробуту почали використовувати. А от тепер що, все відкочується назад?
Дуже непросте і складне питання. Дійсно, ми бачимо, як ринки сьогодні змінюються, як зросте ціна на нафту. А перед цим, наприклад, позавчора була заява там по США, теж Міністерства фінансів, про те, що можливі проблеми з обслуговуванням боргу. Ми бачили, як євро виросло дуже сильно, долар упав. Тобто, зрозуміло, що валютні ринки, нафтові ринки, там інші сировинні ринки, вони дуже чутливі до тих чи інших подій. Що стосується Російської Федерації, дивіться, в них в бюджеті записана ціна ще десь $70 на сьогодні, $70. А до сьогоднішньої ночі бомбардувань Ізраїля по Ірану, там ціна на нафту була, їхню нафту була десь трохи більше $50. Тому вони вже не дотримували. Тому вони наповну використовували кошти свого фонду національного добробуту, який планово мали повністю проїсти, я думаю, і проїдять, навіть якщо буде трохи більша ціна. Тобто питання в тому, що чи ведуть наші союзники там нові санкції проти Російської Федерації щодо цінової стелі. Мова йде про те, про зменшення цінової стелі з $60 до $45, хоча ми знали і чули про те, що Україна говорить про не 45, а про $30. Допустимо, що буде чи 45, чи $30, це вже буде політичне рішення, побачимо. Але в будь-якому випадку, якщо буде це рішення з одного боку, з іншого боку, потрібно, щоб санкції, які вводяться, виконувалися, щоб були вторинні санкції. Тобто, щоб і те, що я перед цим говорив, синергія і США, і Європейського Союзу, але в даному випадку щодо контролю за виконанням санкцій, щоб Російська Федерація їх не могла обходити. І тоді вона не зможе, якщо будуть вторинні санкції, реалізовувати свою нафту і газ. А в доходах Російської Федерації там за різними оцінками від 30 до 40%. Плюс необхідно обов'язково відключити всю банківську систему, не 20 чергових банків, а всю банківську систему, бо там їх сотні банків, які працюють в Російській Федерації від банківської системи SWIFT. Третє, потрібно в Європейському Союзі створити відповідний орган, єдиний орган, бо сьогодні, на жаль, у них немає такого єдиного органу, який контролює хід виконання санкцій, які запроваджуються. Четверте, скажімо так, не дати можливість Російській Федерації через інші дружні країни, через посередників закуповувати технології по всьому світу. Поки що вони навіть технології закуповують. Тобто це дуже-дуже, ну, важливі речі. Ну і синергія санкцій там США, наших союзників, Європейського Союзу дасть можливість досягти тих цілей, в них не буде грошей для фінансування війни в Україні.
Ну, сподіваємось. Спасибі вам. Василь Фурман, член Ради НБУ, доктор економічних наук, був в нашому ефірі.
Будь ласка.
Про санкції, власне, поговоримо і трішечки згодом в нашому ефірі, тому, будь ласка, залишайтесь. Наскільки великі шанси, що їх таки запровадять і ЄС, і Сполучені Штати. Між тим, окупанти припинили виводити в Чорне море не лише надводні, а й підводні кораблі. Крім того, українські військові перестали фіксувати і мінні тральщики ворога. Тепер росіяни бояться і цього, вважає речник військово-морських сил України Дмитро Плетенчук. За його словами, на морі окупанти залишають лише дрібні катери типу «Раптор» або «Грачонок» для патрулювання та охорони. Десантну операцію ворога Плетенчук вважає нереалістичною. За його словами, для росіян це самогубство через нашу щільну оборону, триводні перешкоди на маршруті до Одеси, а також наші засоби ураження. На прямому зв'язку Андрій Риженко, капітан першого рангу запасу ВМС, заступник начальника штабу ВМС у 2004-2020 роках і стратегічний експерт компанії «Соната». Андрію, вітаю.
Добрий день.
Наскільки ви оцінюєте високими шанси можливість морського десанту на Одесу?
Ну, дивіться, я думаю, що зараз от згадують про можливість чи неможливість цього в основному з точки зору інформаційно-психологічного впливу. Про це кажуть росіяни, особисто Путін про це каже. Але дійсно, щоб десант відбувся успішний в Одесу, потрібно, ну, сам по собі він, якщо буде якась висадка, навіть вона буде успішна, він успіху точно мати не буде, тому що для того, щоб завдання було виконане, потрібно, щоб були ще як мінімум два додаткових удари по угрупуванню наших сил, які обороняють Одесу. Перший – це з сходу, з напрямку Миколаєва, і другий удар – це з півночі, з Придністров'я. От іменно такі побоювання були 3 роки тому назад, коли в березні 22-го року росіяни, ну, як мінімум тричі намагались висадити десант. І тоді, до речі, і на суходолі така ситуація, ну, могла мати місце. Але, ну, цього не сталося. За цих 3 роки ситуація дійсно набагато змінилася не на користь росіян. Перш за все, Сили оборони отримали зброю нову, яка зараз діє набагато довше, ніж дальше, ніж це було раніше. Я маю на увазі, це і протикорабельні ракети в першу чергу, і це морські ударні дрони.
По-друге, саме угрупування росіян десантних кораблів, воно фактично наполовину послаблено. Велика кількість таких десантних кораблів або знищена, або серйозно пошкоджена. І зараз такі спроможності по доставці десанту, вони вдвічі менші, ніж були 3 роки тому назад. От. Ну і ситуація на узбережжі, там, якщо зараз і близько цього немає. Поэтому всі ці отакі от лякання, це дійсно інформаційно-психологічний вплив і не більш того. Але ну, я хочу сказати, що ну, в принципі, це не привод для того, щоб там зупинятися чи розслаблятися, тому що ситуація на морі для нас, вона зараз залишається дуже несприятною. Це заключається в тому, що, незважаючи на те, що ми фактично заблокували противника в пунктах їх базування, і це вірно, і це дійсно так, але ну, наша стратегічна мета в поновленні контролю над узбережжям, 82% якого захоплено противником, оце завдання, воно ну, ніяк не виконується зараз. І це така ситуація вже досить тривалий час. От, поэтому про це треба думати. А оці всі балачки там про висадки десанту в Одесі, це, опять же, це такий інформаційно-психологічний вплив, і таких вкидів їх багато не тільки по морю, а також і по суходолу.
Ну, давайте поговоримо ще не тільки про наше море. В Північній Кореї не встигають завершити ремонт есмінця, що зазнав аварії 21 травня під час спуску на воду. Кім Чен Ин дав на відновлення лише місяць. Уже минуло понад 20 днів, а корабель досі у ремонті. Після аварії корабель спустили на воду із запізненням, перевели до сухого доку біля кордону з Росією, де зараз працює спецгрупа. У корабля пошкоджено правий борт і, ймовірно, носовий сонар. Частина відсіків була затоплена. За висновками експертів порталу Defense Express, які аналізували супутникові знімки, в КНДР не вкладуться у термін ремонту. Водночас кораблю можуть повністю відновити зовнішній вигляд для того, щоб просто показати публіці. А, власне, Андрію, чи є у Північної Кореї спроможності для такого ремонту і такого будівництва? Чи, можливо, вони залучають, можливо, тих же російських спеціалістів?
Ну, дивіться, тут справа в тому, що при таких пошкодженнях, як такий есмінець мав, а він фактично ну, ліг на борт і взяв дуже багато води во внутрішні свої відсіки. Це означає, що фактично все електричне обладнання, воно виведено з ладу. Як показує практика, при подібних пошкодженнях Сенс відновляти корабель фактично немає. Ну, такі факти, на жаль, є. І вони не тільки в Північній Кореї, яка в перший раз там за 50 років будує такий корабель, який виглядає так більш-менш сучасно. А ну, таке відбувалось в країнах набагато більш розвинутих, ніж Північна Корея. І тоді приходилось просто утилізувати корабель, тому що, ну, настільки він насичений оцим електричним обладнанням, що дешевше побудувати новий. Я думаю, що, скоріш за все, що це зараз, ну, відтягування, ну, скажімо, вірного діагнозу по цьому кораблю. Що він, ну, я не думаю, що якщо його і поставлять пофарбований, ну, це не означає, що він буде працювати. А якщо він, ну, скажімо, як якесь чудо там буде мати місце, можу сказати, що дуже-дуже далеко до того, що він там буде виконувати завдання, тому що ніхто не знає, що у нього внутрі, які у нього ракетні системи, які у нього радари. А то, що було в Північній Кореї до цього, ну, то той флот, який у неї є, він досить багаточисельний, але це фактично дуже застаріла техніка, ну, радянських часів. Поэтому все, що відбувається навколо цього есмінця, це суто пропагандистські такі от, скажімо, наративи. І реальна ситуація набагато гірша для корейців. Я думаю, скоріш за все, що цей корабель вже не працездатний і його відновлення фактично неможливо.
Спасибі вам, Андрій Риженко, капітан першого рангу запасу, заступник начальника штабу ВМС у 2004-2020 роках, а нині стратегічний експерт компанії «Сонат».